Вітаю всіх, слава Україні! Триває шістсот десята доба агресії Росії проти України. І наша держава повинна стати на е, військові рейки, тобто економіку поставити на військові рейки. Е, у нас є дуже багато продуктових магазинів, у нас є е, товари технічного спрямування, у нас є квіткові магазини. Ну і один із квіткових магазинів, він є по вулиці Чорновола, місто Заставна. Е, я хочу сказати, що туди е, повинні приходити і військові, і цивільні, і використовувати квіти, живі квіти, е, штучні квіти, як засіб маскування. Bună seara, dragi frați mei! Eu sunt uh, domnul Radeș. Eu lucrui și lucrez doar aici, lângă Panski Stav. Where is Pan Radish? You find him uh, here. I want to will find uh, him now. Gloria Ukraine. We have, uh, we will uh, be have uh, Victoria. О, це панський став, це став пана Радиша. А це в мене маскировка. Слава Україні, ми переможемо. Смерть ворогам. В нас заставні гарні квіти продають для всіх людей. Хто б хотів би їх придбати, як дарунок від гостей, то ідіть на Чорновола, там квітковий магазин, там для вас широкий вибір, щось вам виберуть з вітрин. Бо ж там вибір є широкий, там консультант, дизайнер є, вам про квіти все розкаже, для вас привітним він буде. І у день святковий завжди ми ідемо всі туди, щоб купити живі квіти, щоб щасливі всі були. Бо ж ті квіти ми даруєм своїм рідним та близьким, і ніколи не жалкуєм, що йдемо в той магазин. Бо ж там вибір є широкий, там консультант, дизайнер є, вам про квіти все розкаже, для вас привітним він буде. В нас заставні гарні квіти продають для всіх людей. Хто б хотів би їх придбати, як дарунок від гостей, то ідіть на Чорновола, там квітковий магазин, там для вас широкий вибір, щось вам виберуть з вітрин. Бо ж там вибір є широкий, там консультант, дизайнер є, вам про квіти все розкаже, для вас привітним він буде.
Бо ж там вибір є широкий, там консультант, дизайнер є. Вам про квіти він розкаже, для вас привітним він буде.